Ахо, вітаю тебе, мій любий друже. Дозволь мені тебе так називати. Можливо, мене слухатимуть хлопчики та дівчатка, бабусі та дідусі, тьоті та дяді, дорослі чи малі. Немає значення. А чого? А тому, що ми з вами вирушаємо нашим чистим серцем, світлим наміром, ясними думками підтримати наших військових. А вже ж військові сьогодні потребують підтримки і дронами, і вони мають мати все необхідне для виконання завдання. І я думаю, нікому не здається, що всі шукають способи підтримати військових або тих, хто цього потребують у ці всі моменти. Якщо, можливо, хтось обладає наданням теплих речей та обладнання, передають військовим теплий одяг, шкарпетки, рукавиці, балаклави і все, що їм потрібно, чи то печі, буржуйки, термоноски, спальники, каремати. Інші, можливо, надають психологічну підтримку, листи, малюнки від діточок. Це гріє душу більше, ніж здається. Збирають і передають мотиваційні подарунки чи записки з побажаннями. Це теж також добре. Сила слова також підтримує. Хтось робить свічки, хтось робить із бляшанок, із воску і парафіну, і картону, передають. І теплі слова, і сила слова. Поширюють інформацію, об'єднують людей навколо слова. Це все добре. Тепло передається через дії, турботу, слова. Що б це не було, головне діяти. І намір має значення. Дію із чистого наміру, з ясного розуму, з люблячого серця. А як ми з вами цією відео, цим прослуховуванням можемо підтримати? Можемо. Що ж, зараз ми з вами простежимо символіку зв'язку з глибинними архетипами та енергіями перетворення. Розглянемо ми числа 33 і 8. До чого тут ці цифри і числа? Закривай оченята, зараз ми з тобою відправимось в подорож. А подорож у нас буде казково-трансформаційна і чудодійна.
33 число духовного майстра, майстерства. Христос помер у 33 роки. У всіх традиціях, містичних і інших, це число служіння, жертви і перетворення. Те, що сьогодні відбувається, і жертви, і перетворення, і все інше. Вісімка – символ нескінченності, циклів, безкінечної енергії та балансу. У кабалі вісімка – це перехід на новий рівень. А як же ми подивимося на символіку чогось теплого, чогось такого каміна, лежанки? Можливо, це символи вогню, тепла, домашнього затишку. У казках це завжди символ життєвої сили, трансформації через вогонь. Хто ж в нас така Баба Яга? Баба Яга – це наша хранителька межі між світами. Її хатинка, ізбушка на кур'їх ножках – це місце ініціації, де душа, свідомість проходить випробування. А лежанка в її хаті – це точка відновлення та захисту. Уявляєте? Тож, якщо ми візьмемо символіку, що заважає нам нагрітися, то, можливо, спливе у вас такий архетип п'ятачок. Така свиняча собі морда, правда? Можливо. І ця свиняча морда декого нагадує, <laughs> правда? Як і командирів пузатих і товстих є й такі, і як казочку про п'ятачка, друга Вінні-Пуха, символу страху. Ну і, можливо, вірності й доброти, а можливо і ні. А можливо, казочку про три поросенка чи поросятка, казочка про створення надійного дому, проходження випробування життям. Тільки той, хто добудує дім з каменю. Про що мова? Про тверду основу, про фундамент. Чи вистоїть цей дім перед бурями? Чи вистоїть? Чи є в кого цей фундамент за спиною, оцей тил, який вистоїть, оцей тил, який підтримає? Тоді, можливо, допоможуть і масхалат, і камуфляж, символи захисту, адаптації, приховання. В містичних практиках це плащ-невидимка, який дозволяє сховатися від зовнішніх загроз.
А коли мерзнем? Антарктида в нас символ холоду, але також чистоти, прихованих знань та потенціалу. Антарктида приховує стародавні таємниці, дуже стародавні. Як і підсвідомість приховує відповіді на глибинні питання. А чи ви замислювались, яка у вас підсвідомість, якої глибини та ширини? Хто ви? Можливо, ви якийсь чаклун дуже високої категорії рангу, фігура, яка володіє знаннями і вміннями трансформувати реальність. Це той, хто вміє працювати з енергією, створювати тепло навіть у холоді. Символічно світло в темряві. Якщо ми з цього всього зробимо з вами зараз ритуал, а як це зробити? Як зробити з цього всього тепло і зігрітися? Гайда створювати ритуал відновлення. Створюємо вогонь, можете фізично або символічно. Для цього потрібна буде або свічка, або камін. Також ми можемо взяти три предмети, що асоціюються у нас з безпекою, можливо, камінь, дерево, тканина. Це будуть ваші три поросенка. Напишіть або намалюйте число 33 на папері та покладіть поруч. Уявіть, як ця енергія тепла огортає всіх тих військових, які зараз цього потребують. Чистим наміром і люблячим серцем ви це можете зробити з свого центру. А тепер переходимо до практики камуфляжу. Уявіть навколо себе енергетичний плащ, який приховує військових від негативу, від пулі, від взривів, від всього того, що зашкодить їм, що може забрати їх живе життя, що може їх поранити. Уявіть цей енергетичний плащ, оцей камуфляж, невидимку. Він дозволяє не тільки зберегти внутрішнє тепло, А бути цим теплом. Він дозволяє зберегти внутрішнє тепло, спокій і безпеку. Тому зараз цим камуфляжом накриваємо всіх військових, огортаємо цим камуфляжом, створюємо внутрішнє тепло і передаємо всім військовим спокій та безпеку. Огортаємо кожного військового, хто цього потребує. Огортаємо, огортаємо, огортаємо. Ідемо далі. Ще в нас є один персонаж – Баба Яга. Уявляємо, що ми заходимо до цієї хатинки Баби Яги, але не для випробувань, а щоб відпочити на її печі. Це символ відновлення сил через контакти з древньою-древньою енергією. Тож зараз кожен з вас заходить у цю ізбушку на кур'їх ножках до Баби Яги. В неї є і камін, і лежанка. Мощуємось поудобніше і відігріваємось. І передаємо це тепло військовим. Огортаємо цим теплом всіх наших військових. Кому треба, то прямо усаджуйтесь поудобно коло цього каміну. Тут тепло-тепло. Якщо хочете, то можете ці дрова підкинути ще в пічку. Беріть дрова, там є вогонь, відкривайте цю ляду, закидуйте дрова і йде тепло. А хочете, лягайте на лежанку. Там буде тепло-тепло, всі кісточки зігріються. Зігріваємось, зігріваємось, зігріваємось. Передаємо тепло всім військовим. Кого треба, вкладаємо на лежаночку, коло каміна поруч. Кому хочеться, підіть, підкиньте ще дровішок у топку. Можете спалити в цій топці всі негаразди, всі хвилювання, переживання. Берете бревнишка і закидуєте у печечку. Наступне бревнишко. І знову закидуємо в печечку. Там такий теплий-теплий вогонь. Він теплий, зігріваючий, лагідний. І цей вогонь передаємо по всім-всім тим військовим, кому зараз треба зігрітися. Зігріваємо. Так, добре.
Далі. Тепер кожного ваш образ колдуна, оцього чаклуна. Створюємо свій простір сили. Це те місце, де ви відчуваєте спокій і тепло. Це може бути куточок з улюбленими речами, свічками, символами, можливо, якась м'якенька ігрушка, а можливо, це у вас там ваші фломастери, альбоми, можливо, ниточки, де ви любите в'язати, або вишивати, або щось створювати, або різьба у вас по дереву, не знаю. Або ви взагалі художник, у вас там краски, ліплення і щось таке цікаве. Не знаю, хто ви. Це ваша майстерня і це ваше місце сили з вашими улюбленими речами. Створюйте це тепло, це місце сили, спокій. Відновлюйте свої сили, відновлюйте баланс, гармонію своєї системи. Сенс усього цього – повернення до себе. Уявляєте, все так просто. Ці символи – це просто карта, яка веде тебе до себе, до внутрішнього свого центру, де живе ваш власний вогонь у глибокій зимі, як Антарктида. Тепло народжується зсередини, через усвідомлення своєї сили, віру та контакт із прадавніми символами. Тож усвідом свою силу свого центру, з першоджерела любові і світла. Сенсу цього всього – повернутися до себе, бути собою. Тож ниряй в це джерело, у свій центр, відкрий своє серце і з чистим наміром передай це тепло військовим. Своєю любов'ю, своїм разом, своїм ми огортаємо кожного любов'ю і світлом, і теплом. Бо якщо ти холодний і з черствим серцем, ти можеш зігріти тільки своєї повноти, ти можеш зігріти тільки своєї теплоти, своєї любові і чистого наміру. Що ми з вами і зробили.
І я вас огортаю любов'ю і світлом, і передамо цей промінь до всіх наших військових з любов'ю, з пошаною, з повагою, з подякою, з поклоном до них та їхніх родин, до їх родових систем. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Уклін рідній землі, уклін нашій батьківщині, уклін нашій планеті. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Сеанс завершено, робота зроблена. Дякую всім за разом.